Вітаю! Мене звати Загребельська Анастасія, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог та спеціаліст У З Д медичного центру «Мати та дитина». Я допомагаю на шляху до батьківства вже понад шість років. В медичному центрі «Мати та дитина» ви маєте чудову нагоду пройти лікування безпліддя безкоштовно по програмі медичних гарантій від Ен Ес Зе У. В цій програмі покриваються основні головні етапи екстракорпорального запліднення, а саме стимуляція, ультразвуковий моніторинг, препарати, трансвагінальна пункція та перенесення ембріона до порожнини матки. Для того, щоб вступити в цю програму, потрібно почати з консультації репродуктолога. Тому не втрачайте ваш час та цю чудову можливість і записуйтесь до мене на консультацію.